І обличчя, обличчя, яке нам усім потрібно знати, обличчя, які ми надзвичайно любимо, обличчя, яке хочеться роздивлятися. Це обличчя наших військових, обличчя героїв, які боронять Україну. І ось так був а, в минулому підприємцем, а став військовим, став військовим і не просто, а ще й з позивним «Красавчик». І на нього не просто так заглядаються усі. А красавчики що? Вони правильно, вони знають, як привернути до себе увагу, це нищити ворога. Зараз вам розкажемо про бійця сто дванадцятої бригади е, ТРО. Е, як він пішов на фронт, чому пішов і милувалася цим е, красавчиком зблизька наша Ніна Тодова.
Підприємець, п'ятнадцять років м'яким меблем прозаймався. Тобто до війни плотно попрацював. Сім'я, дитина, дружина. Окупаційні війська були під Києвом. Вибору не було. Так, так і попав. Потім направлений Соледару, там дуже великий час. сто дванадцята бригада, позивний «Красавчик».
Це, власне, те місце, де ви були перші дні війни, коли Росія наступала, та?
Так, тут ми були в перші дні. Ну, деякий час. Цей бліндаж построєний в перші дні війни. От, ну, ходім, покажу.
Давайте.
О, ось ми в цьому бліндажі зараз. Перші дні війни були в другому, але так як приїхали, які заселилися, буржуйка обогрівальна. Інколи готуємо їсти. У мене таке було, що я поставив кофе сварити, зварити, чи, то це вже було темно. І тільки включив, буквально хвилина дві, нагрілося укриття, і з танка прилетіло зразу, зразу <laughs> і кофе розлилося.
Так і не випили каву.
Так, не зовсім. І перехотів. Амуніція хлоп, хлопців, аптечка, лопата, саме головне для оборони наступу. Без лопати нікуди. Бронежилети, каски, Б К.
Це, це гральні карти?
Ні, гадальні.
А що ви гадаєте?
Гральні, гральні.
Скільки часу треба, щоб побудувати такий бліндаж?
Ну, неділю, а потім облаштування це згодом.
Коли земля замерзає, це самі опасні, якби, бої. Тому що коли тепло, то снаряди, міни, вони глибоко занурюються і осколочні елементи поражають тільки вверх. От. А коли мороз, то вони при пораженні, тобто тільки торкаються землі, летять вдоль землі, навіть дерево в двадцять метрів, він, осколок війде на висоті всього лише десять сантиметрів. Тобто всі, хто будуть лежати вдоль, то всіх пора, ну, поразить. Йде бій навколо нас, їхня коробочка лупить по нашим хлопцям, в стороні сусідня позиція, там буквально сто п'ятдесят — двісті метрів. І чутно примерно п'ятдесят автоматів по нашим позиціям і наші. І коли ти чуєш, ну, ти навіть не можеш виглянути, щоб прицілитися, тому що пулі летять так, що і міни, і все. І ти чуєш, що там взяли, там взяли, і там уже ворог, і там ворог. І ти остаєшся один. Такі моменти, ну, вони страшні, <laughs> так. Коли чуєш, що все, там на наших вже нема. Все. Так і живемо. І живемо. <laughs> Це як палац. <laughs> Тому що там максимально, що ти вспіваєш зробити, це за ніч вирить собі укриття, і якщо є клійонка, і там далі, далі замаскувати.
А прямо позаду вас я бачу якийсь автомат, чи що це?
Ну, це, це
Це там заховано, виходить, що ви спите і раптом почнеться обстріл, ви берете.
повинна під рукою, так. Він повинен бути під рукою. На передньому краю ні броні, ні броніка, ні каски не знімаєш зовсім, коли спиш, і каска замість подушки. <laughs> Як спати в касці? Ну, отак. Ну, ночі отак. Дуже переживаєш за близьких, в першу чергу. Коли я довго не бачив свою сім'ю, і вони приїхали з Європи. От. Це, да, доньку побачив. Ну, це один з найкращих днів був. Так. Хочеться перемога з кінцем війни, повернутися до, до воєнного життя. Ну, а там все буде. <laughs> Ну, бізнес повернусь однозначно, але за цей рік, напевно, ні разу мислі про це не приходило зовсім вообще. Не думаєш о цьому. Вообще, ну, зовсім не думаєш. Ну, в даний момент у нас одна ціль – перемога, а там вже будемо щось вже думати.